Юнак і мудрець. Християнська притча. Один юнак, дізнавшись про чарівний камінь, що виконує бажання, запалився відшукати його і почав розпитувати про нього людей. Однак на батьківщині хлопця про таке диво ніхто не чув, тому він вирішив податись у далекі мандри. З міста до міста, з країни до країни ішов цей юнак, аж поки не почув про якогось мудреця, що буцімто знає, де заховано камінь. І от, утомлений тривалою блуканиною, постав він перед мудрецем. А ти, бува, не з тих-то країв? Запитав мудрець. Так, кивнув юнак, я прийшов саме звідти. А чи не живеш ти в такому-то місті, в хатинці на березі озера? Саме там я й живу, відповів здивований парубок. Так от, посміхнувся мудрець, цей дивовижний камінь сховано у стіні твоєї кімнати. Невже після таких виснажливих мандрів я мушу повертатися додому? Засмутився юнак. Якби ти не подолав усі перепони і не дістався сюди, мовив старий, то й не довідався би, де знаходиться чарівний камінь.